Якби мене тепер спитали, яку я хочу невістку, то я б відповіла будь-яку. Але пізно приходить така думка, що не треба замість дитини вибирати їй долю. Таке сталося і зі мною. Всюди пхала свого носа, і та мені була зависока, а та затовста. Та як з такими генами та дитина? Закочувала я очі, а мій син мовчки йшов проводжати дівчину і більше з нею не знався. Чоловік мене просив лишити сина в спокої, але мені наче хто світ потьмарив. Як у спокої? То я маю знати, хто буде з моєю дитиною в одній квартирі жити. Я будь-кого туди не пущу. І я не просто відбирала кандидаток, але й сама подруг просила, аби мені своїх доньок давали на побачення, щоб я могла синові підібрати гідну кандидатуру. І так я за сина вчепилася, як не помітила, що мій власний чоловік вирішив піти з дому. Я більше так не можу, Галю, казав він, ти всюди лізеш і нема в житті закутка, де б ти не була зі своєю правильною думкою. Я втомився і хочу жити так, як я хочу, і байдуже на те, що ти думаєш. Я тільки очима кліпала, бо не розуміла, як чоловік може таке сказати після стількох років шлюбу. І за що? За те, що я хочу нашій дитині щастя? Я вірила, що Василь приповзе до мене проситися назад, але цього не сталося. Він знайшов собі жінку, яка в рази за мене гірша, і живе з нею, і не соромиться на люди її виводити. А я сама гарна і чудова, але сама. А далі у мене просто скінчилися гроші, і довелося мені думати, де ж знайти гроші для сина, щоб йому в житті допомогти, бо ж треба, аби він мав і квартиру, і машину, тоді він зможе собі вибирати будь-яку дівчину. Я недовго думала і подалася на заробітки, і зовсім тому не жалію, бо я змогла заробити на все, що собі задумала. У сина чудова квартира з якісним ремонтом, нова машина, у мене теж нова квартира і ремонт, але я ще тут продовжую працювати. Але чомусь час так швидко проминув, хоч я і старалася працювати дуже багато, аби на все синові заробити. Про те, що час просто пронісся перед очима, я зрозуміла, коли побачила у сина залисини. Йому вже 38 років, і він лисіє, а дружини у нього й далі нема. І справа в тому, що він вже нікого не шукає, а все чекає на мене, що я йому щось приготую, подам, виперу. Коли мене нема, то він просить сусідку, аби та приходила і все робила по дому за відповідну плату. Я вже з ним серйозно говорила і казала, що прийму вже будь-яку дівчину. Сину, я прошу лиш, аби вона була та жінка, бо я не хочу, аби ти був сам.
Мамо, та мені нікого не треба, каже він мені. Що треба, то я заплачу і мені зроблять, а нащо мені терпіти характер чужої жінки біля себе? Нащо мені собі нерви псувати? І ось так я розумію, що привчила сина до того, що можна купити послуги домогосподарки і не треба витрачати сили, аби знайти дружину, яка буде вити сімейне гніздечко. А діти, ти не хочеш дітей? Питаю його. А нащо вони мені? Мені й без них добре. Отак, йому добре, а ти, мамо, думай про те, як це все виправити. Де ж я схибила в цьому всьому, адже я просто хотіла, аби син мав дівчину, яка його любитиме та піклуватиметься про нього, а натомість він не хоче вже ніякої дівчини. От так, благими намірами, я синові зіпсувала життя, я вже згодна на все, лиш би у нього був хтось поруч, коли мене не стане. Підпишись, підтримай українськомовний контент.